Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Феєчки, думаю про вас, а ви про себе, більше ні про кого. Вашу тишу порушить той, від кого ви захищаєте свої особисті кордони. Той, хто колись був вашою родиною або хоче стати вашою родиною, але у вас з ним були плани на десятку пентаклів. Ну, у всякому разі, у нього були. Той, хто пережив десятку мечів, великі душевні переживання, мені чомусь відчуття, що це буде чоловік із минулого, це вже йде з потоку, правильно я кажу? Карти кажуть, це людина, яка, дивіться, зараз його пізнаєте, яка намагалась, коли з вами відносини будувала, якийсь третій фактор засунути в ваші відносини. У когось це алкоголь, у когось це інша жінка, у когось різні міста проживання. Тобто людина не робила вибір. Вона намагалася і з вами бути, і ще щось залишити в своєму житті. Людина, яка вела себе як маленька дитина, могла вам виказувати якісь свої претензії, вереду-, вередувати, тобто щось прям вимагати, що тільки так і ніяк по-іншому. Ну, дитячий садочок відпочиває. Людина, до речі, дуже швидка. Є у вас такі? Я знаю такого одного. Людина, яка м- така, знаєте, якщо хоче, то може дуже швидко щось робити. Взагалі якийсь такий, знаєте, кудись біжить, біжить, а куди біжить, незрозуміло. Феєчки, поки помішую, дякую до мого, до уваги, до амулетів, які змінюють ваше життя. Бо для мене це найкращий подарунок в житті, коли ви міняєте на щасливу веху життя. І нагадую, кількість подарунків щодо того, що ви заказуєте амулет і отримуєте безкоштовну десятихвилинну онлайн-консультацію, вона обмежена. Король мечів, так, це чоловік із минулого багатьох, дівчата. Але якщо ви знаєте в вашому оточенні, то це людина, яка король мечів такий холодний, свої почуття не показує, закривається. Людина башня. Людина, яка довго не думає, башню може зробити будь-який мам. Коротше, кришезносний чоловік, дівчата. Не знаю, з таким чоловіком важко побудувати відносини. Я права, вищі сили? Вищі сили кажуть, та йому треба дати час. Не згодні. На що? На те, щоб він став король пентаклів. Вау, печки! Тобто людина таки змінюється, бо, мабуть, він сам хоче. Запам'ятайте, людина змінюється, коли вона сама хоче, не тому, що ви посприяли. Ви могли посприяти, але рішення приймає людина. Та, король пентаклів. Так що йому вже можна довіряти цьому чоловіку вищі сили?
Карти кажуть ні. П'ять мечів, хитрість, обман, маніпуляції продовжуються. А ні, кажуть, можна довіряти, але аркан смерть — це було, дівчата. Раніше це було, але все це відмерло. Тепер у вас з ним будуть відносини зовсім по іншому сценарію. Я правильно розумію вищі сили? Так, ура! Аркан Сонце! Феєчки, здійснення всіх ваших бажань. Добавте мою групу Telegram, я там вам розказую про своє життя, кому цікаво, як я скоро, як я буду переїжджати скоро жити в інше місце, про свої езотеричні закони. Моя енергія буде змінювати і ваше життя. Напишіть, чи чекаєте ви на цього чоловіка, але пам'ятайте, вас багато, а розклад один. Тому краще, коли чоловік з'являється, чим дуже скоро з'явиться, дуже скоро, феєчки, дуже скоро з'явиться для вас неочікувано. Ось королева чаш, ви для нього і, і кохана жінка, і жінка, яку він хоче брак, і жінка, з якою е, у вас з ним взаємні почуття. Хоч зараз ви скажете ні, так, так, так. І він маг, дівчата. Маг в тому плані, що він йде досягти своєї мети. І він все зробить, бо у вас з ним відносини доленосні, карти найкращі. Двійка пентаклів, будете будувати стабільні надійні відносини. Напишіть «хочу». Якщо не хочете, напишіть «не хочу, хочу нового, буду новий, обіцяю».